Молитва до Падре Піо. О святий Отче Піо, прибігаю до Тебе через Найсвятіше Серце Ісуса. Хочу приносити Богові славу за ласки Тобі даровані. Впавши на коліна, прошу Тебе покірно, через Найсвятіше Серце Ісуса, споглянь на мене милосердно, не погорди смиренним проханням моїм, щоб довір'я моє не затихало. Тобі Бог приділив ласки, що могутнім заступництвом своїм приходиш людям із допомогою у безнадійних обставинах. О, прийди Ти мені з поміччю, щоб я могла милосердя Боже звеличати на віки вічні. Амінь.